Суїцидальні думки поширені. Мовчання не заважає мати думки. Воно сприяє стигматизації. Розмова рятує життя. Обговорюємо, щоб підтримати та запобігти. Люди в групі ризику говорять про бажання померти, почуття провини або сорому і відчуття, що вони є тягарем для інших. Людина в групі ризику може відчувати себе порожньою, безнадійною, у пастці або без причин жити. Надзвичайно сумною, більш тривожною, схвильованою або сповненою люті.
Будьте уважні, якщо друг шукає способів померти, замикається в собі, прощається, йде на небезпечний ризик. Демонструє різкі перепади настрою, змінює режим сну, харчування або збільшує вживання психоактивних речовин. Будьте готові допомогти і втрутитися.
Ви можете допомогти, вислухати без осуду, не перебивати, подякувати за довіру, запропонувати підтримку. Ваша небайдужість має значення, вона того варта.
Ви не самотні.
Поговоріть про свою боротьбу і шукайте допомоги.
Давайте слухати і підтримувати один одного. Втілюємо надію у життя.